Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Я люблю, коли речі з історією, тому створюю їх сама. Дивіться відео, ставте реакції, залишайте коментарі і якщо вам цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал. Сьогодні я робитиму панно у техніці стринг арт. Я вже створювала кілька таких і за основу брала квадрат чи прямокутник, але сьогодні це буде круг. У якості основи в мене фанера, але може бути і дошка. Шліфую і покриваю морилкою у кольорі дуб, <laughs> моя улюблена. Роздрукувала малюнок по розміру своєї заготовки. У мене ось такий геометричний зайчик. Далі я забиваю цвяхи у кожну точку відповідно до рисунку. Цвяхи я забиваю не глибоко, але щоб міцно тримались, приблизно на одну четверту. Найзручніше мені працювати зверху вниз або від середини до краю, поступово обертаючи заготовку. Малюнок знімаю акуратно, можливо, ще колись використаю. Можна обмотувати нитками поверх малюнку і зняти його після, але якщо у вас узор щільніший, ніж у мене, то зробити це буде важче. Нитки можуть бути будь-які, у мене для вишивання чорні. Обмотую з накидом в одну сторону, спочатку по контуру, а потім відповідно до узору. За моїм малюнком основу я виділила ще раз, обмотавши по контуру. Вузлики ховаю за цвяхами. Шапочки цвяхів я покриваю чорною акриловою фарбою. Доробляю те, що прогавила, задню стінку покрила коричневою акриловою фарбою. Моє панно буде стояти на столі, тому я роблю нехитру підставку, прямокутний трикутник з палички з-під солодкої вати. Хм, як добре, що я все зберігаю. Обмотую ниткою і клею на гарячий силікон на зворотню сторону панно внизу. Такий чудовий мінімалістичний зайчик доповнить мою цьогорічну весняну композицію. Дякую за перегляд!